Навіть одна думка про те, що після життя нас чекає пекло за наші гріхи, це вже страшно. І тому більшість людей про це не говорить, не приймає це, або взагалі скривають і перекривлюють, витягуючи з Біблії деякі місця з Писання, де написано, що людина спить, там, чи нічого не знає, нічого не бачить. Але Ісус прийшов і показав нам, що пекло – це реальність, і саме тому Він і прийшов, щоб спасти нас від цього пекла. Тому що, прийшовши до Ісуса, ми маємо можливість покаятися, маємо можливість бути прощеними і наслідувати вічне життя і Царство Боже. Але коли ми навіть прийняли Ісуса Христа, але не збираємося каятися в гріхах, не збираємося виправлятися, тоді не працює жертва Христа і кров Христа в нашому житті не працює. І тому кожну людину, яка не справилася з гріхом тут, чекає гієна вогняна і пекло, не шеол, не якісь там видумані.